З самого ранку видався сонячний день. Земля гарно просихає. І зразу ж будемо сіяти у вологу землю. Головне наше завдання — добре виставити сівалку. Тому що минулого року трошки ми заглибоко посіяли, а все це сталося через те, що була досить пухка земля після оранки. Хоча після оранки я проводив культивацію КПСом, потім комбінованим агрегатом з катком. Але все ж таки по факту вийшло глибоко. Десь було 5 см, поки воно звідтам вилізло і не все вилізло. От. Зараз вологи більш ніж достатньо після цих дощів. Тому попробуємо 2-3 см сіяти не глибше. Було би в ідеалі на 2, ну то нам так не вийде. Будемо зараз мілити сівалку якомога, перевіряти. Маємо час і до цього питання постараємося віднестися належним чином. Отже, минулий рік показав таких два недоліки. Глибина посіву у нас була і попали ми під дощ. Ну, начебто прогнозують на кілька днів погоду сонячну. Я думаю, що сьогодні ще також після обіду будемо пробувати щось молотити. Сіяти буду без добрив, без комплексних добрив. Де, я думаю, зараз цього року, беручи до уваги, які ціни на добрива і які ціни на нашу продукцію зерно, то більшість, якщо не всі, будуть сіяти без комплексних добрив. Так, тут я сіяв пшеницю, після пшениці ячмінь. Як під пшеницю, так під ячмінь вносив при посіві по 100 кг діамофосу. Я думаю, що щось та мало би залишитися.
Ну а азотні добрива доживемо до весни та будемо щось думали. Поки що сіємо. По такому фоні Джокер виконав нам таку роботу. Ріпак така культура, що любить добре зрихлений ґрунт, щоб вона собі вільно, коренева система йшла на глибину. Також ще раз зазначу, що була проведена оранка перед посівом попередника озимого ячменю. І також рік перед тим проводилася оранка під сою. Тобто була соя, потім озима пшениця, після озимої пшениці озимий ячмінь і зараз ріпак. Тобто дві оранки були тут проведені лемкіном. Ну так я, якщо там хто переглядав відео, тут так воно нормально плужну підошву, той ущільнений шар зачепило. Мій щуп. І так подивимося, що воно так, в якому стані. Сильно вішатися не буду. Те, що одною рукою вдасться. Це 40 сантиметрів. Двома руками я його весь запхаю. Ну отут навіть глибше йде. Вже 18-20 сантиметрів нам зробив смарагд. Ну, я скажу, що не дуже велике зусилля. О. Ну, будемо казати так, 40 сантиметрів гарантовано є шар неущільнений. Може, після 40 сантиметрів там ще є трохи ущільнення. Так що в великій мірі дощі нам допомогли розмочити землю. Ну, а щось ми трохи механічним способом це зробили в попередньому. Що на даний час можна сказати, що поле не є переущільненим. Попереду буде новий сезон посіву, будуть нові проблеми, то не без того. Тому що ріпак, як для мене, культура нова. Я її поступово вивчаю, прислуховуюсь до тих порад, які десь щось хтось мені підказує.
Пробуємо сіяти. Їде наш трактор з сівалкою. Пшеничне поле. Чути, як потріскує. Гарно підсихає. Я думаю, що сьогодні щось будемо пробувати молотити. Зараз тільки 11 година ранку. Зерно ще досить сиреньке. Horsch Pronto 10 NT, 10-метрова сівалка. У нас щось трохи заліплена турбодиски, може її трошки прогнати холодку. Досівали в попередньому вологий ґрунт. Ну, а я думаю, що воно це все зараз очиститься. І так, маємо турбодиск, сушник, прикочуюче колесо. За колесом ще от такі загортачі, але вони вже от скільки зносилися. Тут є можливість регулювання, якщо воно зношується, можна переставляти нижче.
Зразу замілюємо сівалку, тому що коли робили джокером, то і так було зрозуміло, що земля тут після смарагда була більш зрихлена, більш пухкіша. Почнемо сіяти, тоді ще раз подивимося на глибину. І як ще раз кажу, самий важливий момент – добре виставити глибину посіву. Зробили перший прохід. Йдемо перевіряти глибину. Ти вже, Рома, коло агронома навчився, як то все вимірювати.
Ні.
Земля волога. Що? Та я бачу, тут вона вже і під верхом видно. Кажу, тут навіть під верхом видно. Зверху. Може, і не треба було мілити. Мені здається, що
Майже наверху.
майже під верхом. Та й би то означає, що ще буде далі дощики будуть, не будуть. Не знаю. Нам тих дощиків вже би і достатньо було. Там є одна на сантиметр звідси.
Ну, два. Два з половиною.
Навіть два і чуть-чуть. Може, так і лишаємо.
У нас нема ризиків, тому що вологи, я не думаю, що вона так скоро висохне. Навіть якщо буде 2 чи 3 дні погоди, то вже нині маємо 18 числа, то вже осінь. Трохи тінь. Та є.
Біля 2,5, 2, 2,5.
Ну хай буде, я думаю.
Певно, не треба глибити.
Я теж так думаю. Так і не буде. Воно і волога буде триматися.
Я не.
Зараз обсіє периметр, розворотну смугу. Знаю, мабуть, три сівалки.
Тепер так, насіння ДСВ, два сорта, Домінатор і Temptation. Оскільки така сівалка велика, то вирішив то все діло змішати. Вже як буде, так буде. Два сорти, вони є одинакові по стиглості. Я думаю, великої біди не буде. Так, Домінатор і Temptation. Сіємо 450-500 тисяч на гектар. Це виходить 3,5 кг. По факту воно може трошки і розбігтися, тому що поле маленьке, може будуть перехвати. Ну, але плануємо так. В принципі, з такою нормою посіву я сіяв минулий рік. То, що змішані сорти, ну, подивимося, як воно буде. Погано буде, чи може наоборот піде в плюс. Пан технічний сіяв собі пшеницю різними сортами. Получилося в нього добре. Може і в нас буде добре. Після сівалки все-таки, можливо, це тільки тут з краю трохи соломі є. Крайній прохід більше. Тут я бачу менше, можливо, тут треба було ще раз пройтися джокером. А так, в загальному добре буде. По швидкості вирішили дотриматися не більше 10 км. Ми маємо час. Сіємо 10 км. Ну, може там буде 11-12, але не більше, десь в тих межах. Тобто швидкість невелика. Я думаю, що швидкість також велику роль грає при посіві такого дрібного насіння, як ріпак і так далі. Це 6 гектарів для 10-метрової сівалки — це така собі забавка.